З відкриттям сезону в Криму, панство, мовне питання в іграх завжди було гострим.
What does it say?
Одні гравці обирають тільки оригінал, щоб відчути всі емоції, які передають актори в кадрі.
You okay, girl?
Інші ж вважають, що це не має ніякого значення. Головне, аби не напрягатись після робочого дня і на понятном язике, навіть якщо хлопчик перетвориться на сина і зіпсує весь сюжет.
Boy, boy, boy. Сын, сын, сын.
Ну а з українською локалізацією так взагалі була журба. Окрім безпосередньо українських проєктів, трипл ей ігри, які мають бодай українські субтитри, це не ігри, це гра. Одна гра. Half-Life Alyx. Одна трипл ей гра має офіційні українські субтитри, і та для ві ар. Але чи зміниться це в майбутньому на краще? Чи, можливо, вже змінилось? Обіцяю, що до кінця відео ви отримаєте вичерпну відповідь. Давайте для початку розберемось, як там поживає російська локалізація, як поки що найпопулярніша в Україні. Та які її перспективи. Неофіційно Фаргус перекладав ігри ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ну ви знаєте ці переклади.
Помнишь меня, Рона Проныру?
А, наш новичок.
Лучший источник информации – нищие.
Вони ставали віральними, мемними, ну і в дев'яностих мало хто знав англійську, щоб грати в оригіналі, тому вибору особливо і не було. Хоча росіяни, в принципі, і понині не те, щоб знають якусь мову, окрім російської. Подейкують, що це якось пов'язано зі щелепою, хоча я ставлю на банальну тупорогість.
¿Qué, qué opina usted? ¿Qué opina usted del gobierno canario?
А офіційним першим російським перекладом були «Герої треті» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. З тих часів і по сьогодні російські компанії усіма силами намагались привласнити собі український ринок, видаючи його за частину свого.
Моє!
Ну, щоб цифри більші показати, заграбастати собі головні офіси на пострадянському просторі, адже ось вам один народ, один язик і ось це ось все. Але, як то кажуть, не без наших рук. Я гадаю, ні для кого не секрет, що какая разниця – це чи не найбільша проблема українського інфопростору в принципі, після безпосередньо самої Росії. До прикладу, за дослідженнями, кількість українського контенту на Ютубі з двадцятого року до двадцять другого збільшилась на два відсотки, з трьох до п'яти, що є по суті статистичною похибкою на фоні дев'яноста п'яти російського в українському просторі. І це не те, що дивляться, а те, що виробляється в Україні.
Ммм, дев'яносто п'ять відсотків. Піду поригаю.
Але про YouTube ми поговоримо якось в іншому відео. Став лайк, якщо хочеш таке відео. Що ж до локалізації ігор російською, то після двадцять четвертого лютого
Що у нас там по русні?
Русні пизда.
З бойкотом російського ринку, їх кінотеатрів та інших сфер ентертейменту все стало дуже і дуже погано. Дубляж для оновлень кіберпанку скасували. Про це вже сказала Юлія Горохова, жіночий голос Ві, у своєму твіттері, який взагалі-то заборонений в Оркостані. Та й в принципі не факт, що в майбутньому буде бодай якась російська локалізація від сі ді Projekt, адже вони зараз заборонили продаж всіх своїх ігор на території ер еф та Білорусі. Так само Warner Bros. Не продають свої ігри на Росії і вже скасували, за словами інсайдерів, російський переклад їх прийдешніх Gotham Knights, Suicide Squad Kill the Justice League і Hogwarts Legacy.
Шкоди заподіяно.
Так само Everspace два. В останньому трейлері з презентацією дорожньої карти випіляли російську з переліку локалізацій. І це далеко не весь список. Маховик дерусифікації запущено не тільки в Україні, а й по всьому світу. І його вже мало ймовірно, що зупиниш.
Я тепер невідворотний.
То що виходить, українською великі ігри не локалізовують, від російської також активно відмовляються. Як тепер бути? Доведеться грати всі ігри англійською?
No! No! No!
Ну, навіть якби сталося чудо і переклади солов'їною стали б доволі масовим явищем, потрібно залишатись реалістами, адже у випадку якоїсь, наприклад, Сегі та з тією ж Якудзою у вас буде вибір між англійською і японською.
Ури.
А тому англійську необхідно знати бодай на середньому рівні. В цьому вам допоможе EnglishDom, найбільша онлайн-школа англійської в Україні. EnglishDom пропонує навчання з професійними викладачами один на один, щоб ніхто вам не заважав і ви почували себе максимально комфортно. Вчитель зможе знайти до вас індивідуальний підхід, плюс робота з репетитором дисциплінує і додає мотивації. При цьому ніяких зошитів, роздруківок чи пі ді еф-файлів. Все відбувається в інтерактивному цифровому підручнику. Вам потрібен тільки ноутбук, смартфон і інтернет. Окрім цього, тут ще є багато цікавинок. Розмовні клуби, виконання дейліків у смартфоні, перегляд фільмів з субтитрами, тренажери для запам'ятовування слів та онлайн-курси. Тож перестаньте шукати для себе відмовки по типу «не знаю, з чого почати», «не знаю, куди піти вчитись» чи «як підібрати школу». EnglishDom надихає вивчити та гарантує вам прогрес. А перший урок взагалі безкоштовний.
Oh my God!
Переходьте за посиланням в описі та спробуйте самі. Тим паче, що по моєму промокоду олд п'ятнадцять ви отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки на будь-який пакет занять. Ну а якщо просто цікаво дізнатись свій рівень англійської, то є швидкий тест. Я відмовився від російських субтитрів в іграх ще наприкінці двадцять першого, так би мовити, ще до того, як це стало мейнстрімом. А від озвучки так взагалі кілька років тому. І вам рекомендую зробити все від вас залежне, щоб мати можливість поступити так само.
Ти розмовляєш англійською, чорт тебе забирай!
Бо початок кінця офіційної російської локалізації вже настав.
Yes, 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 yes.
Тепер давайте розберемось, як там справи у українських перекладів. Першим офіційним вважається Cossacks два Napoleon Wars дві тисячі п'ятого року від української студії джі ес сі Game World. Проте першою неофіційною локалізацією можна вважати pacman, а точніше його клон в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році для радянського комп'ютера Junior еф ві шістдесят п'ять нуль шість. І так, навіть до розвалу ес ер ес ер при совітській владі ентузіастам вдавалось на якомусь забацаному заводі зробити українську локалізацію гри. Ви тільки вдумайтесь. Але повернемось в наші реалії. До повномасштабного вторгнення більшість розробників не хотіли і слухати про українську. Щоб вибити локалізацію, нашим ентузіастам доводилось йти на безліч поступок та хитрощів. Робити українську версію безкоштовно або давати переклад бонусом при замовленні локалізації іншими мовами. Big Mac меню від світу локалізації. Перекладачі оббивали віртуальні пороги студій та доводили, що українська таки потрібна українцям і є економічно вигідною. І хто б що не казав, це справді так. Ось офіційна статистика використання мов інтерфейсу станом на початок серпня. Від початку війни показник зріс від нуль шістнадцять сотих до нуль тридцять чотири сотих. Але й це не ліміт, бо користувачів з України, що все ще користуються російською, рідко англійською чи іншими мовами, дуже й дуже багато. Слід також врахувати, що доволі велика частина з цих українців не просто мають російський інтерфейс, але й змінювали країну придбань, щоби купувати ігри дешевше. Як? Типові регіональні ціни, пропоновані Steam для України, вище за російські. У нас це знижка від двадцяти до шістдесяти відсотків, у орків від сорока до вісімдесяти. Звісно, розробник не зобов'язаний слідувати рекомендаціям Steam і може сам ставити власні ціни. Привіт, Capcom, привіт, Capcom. Але здебільшого, особливо інді-сегмент, не витрачають кошти та час на власні дослідження ринку і слідують настановам.
Сложно, сложно.
Простіше кажучи, якщо б всі українці використовували виключно українські акаунти, а також українську мову інтерфейсу в Steam і писали відгуки на ігри також українською, то ми б в цьому списку були б приблизно ось тут, між Турцією і Кореєю, або як максимум на одну-дві сходинки нижче. Корейців, до речі, зараз п'ятдесят два мільйони. Наш показник був би значно більшим, ніж в деяких країн другої десятки, як то чеська, угорська, тайська і так далі. За словами моїх знайомих розробників і локалізаторів, які мають доступ до внутрішніх цифр щодо продажів ігор, у залежності від жанру, відсоток продажу на український регіон за останні чотири роки вже зріс від нуль цілих дві десятих нуль п'ять до нуль цілих шість десятих один і два відсотки. Нагадую, це при тому, що багато хто не використовує навіть український регіон в аккаунті.
Shame
Тобто не входить в цю цифру. Але навіть при даному розкладі ми вже стоїмо в одному ряді з такими мовами, як чеська, польська, турецька тощо, які дедалі частіше отримують офіційні локалізації, і в багатьох випадках один відсоток продажів від загальних – це більш ніж достатньо, щоб не тільки покрити витрати на локалізацію, а й заробити.
Тут купа грошей.
До речі, в нас регіональна ціна вища за російську, саме тому, що українці вважаються значно фінансоспроможніші, ніж росіяни. І згідно оцінок мінімальної зарплати обох країн в двадцять першому році, це факт. сто дев'яносто проти двохсот сорока баксів. Мені розповідав один девелопер, що до Великої війни в його фрі-ту-плейці на мобільні телефони українців середній чек був взагалі в чотири рази більший, ніж в росіян. Це як в тому мемі на Байрактар скинулись, а долари все ще не міняли. Іншими словами, якби не існувало такої похибки, як Росія всі ці роки, ми б вже давно мали бодай текстову локалізацію більшості ігор, як чехи зі своїми десятьма мільйонами жителів і вдвічі більшою мінімалкою, угорці з восьма мільйонами і приблизно також вдвічі більшою мінімалкою, чи тайці з середньою зарплатнею менше, ніж в Україні на сорок баксів станом на дві тисячі двадцять перший рік. І тайці здебільшого грають з локалізацією. Але, як то кажуть, не було би щастя, та нещастя допомогло. З тотальним кенселінгом Росії після початку повномасштабної війни до видавців починає доходити, що від Russian Language пора відмовлятись, або принаймні не ігнорувати українську, бо зараз це як мінімум репутаційні втрати.
Bye.
Окрім маленьких і середніх проєктів, мені відомо, що зараз щонайменше чотири гри трипл ей класу перекладаються і отримають текстову українську локалізацію в найближчі півроку, але поки що її не анонсують. А одна з цих ігор навіть матиме повну локалізацію з озвучкою. До цього, нагадую, у нас був тільки Half-Life Alyx для ві ар. Крім того, вже є проєкти, які не тримають в секреті список мов, як, наприклад, Alters від одинадцять bit Studio, також гра з замахом на трипл ей, чи наш старий добрий Stalker два, який, до речі, також відмовився від російського дубляжу. Респект.
How you doing? Never forget about that.
Видавці нарешті почали відповідати на повідомлення студій перекладу, а дехто і сам активно шукати собі підрядників. У крамниці Sony з'являється дедалі більше українізованих сторінок. Зокрема, нещодавно було додано переклад до сторінок ігор компанії сі ді пі ар, але не тільки у крамниці Sony, а й у інших, в тому числі Steam. Багато хто в інтернеті одразу почав видавати бажане за дійсне і вангувати скору локалізацію третього Відьмака. Але будь-яка сюжетна гра, особливо трипл ей класу, яка старше чотирьох років і вже не розвивається, не отримає офіційну українську. Тож закатайте губу і просто відпустіть. Можливо, колись буде фанатський переклад на толоці.
В мене ж велике сподівання на Ubisoft, бо в них аж два офіси в Україні. Sony, тому що вони вже активно перекладають свій магазин українською, а свої ігри вже давно локалізовують на двадцять мов, в тому числі на тайську, угорську, а God of War Ragnarok так взагалі ще й на хорватську. Хорватську, Карл, де всього чотири мільйони населення. Ну і ще є надія на різні європейські видання і студії, по типу Techland, сі ді пі ар, ті ж одинадцять біт Studio, можливо, Embracer Group і так далі. Не дуже сподівався би на Microsoft, бо вони навіть російську часто не включали в перелік мов, а це ніби як третя мова в світі за популярністю з обмовками. Та й те, що майки все ж перекладали, то своїми власними силами. І результат м- такий собі. чотири Мастера Чіфа з десяти. А також я б не сильно сподівався на інші американські та японські компанії, типу Take-Two, Bandai Namco чи Sega. В них там своя атмосфера. В підсумку тенденція дуже і дуже позитивна. Навіть я нещодавно долучився до озвучки однієї української інді-гри, про що вам скоро розповім більш детально. Російська локалізація своє відживає. Любили ви її чи ні, вона вже потроху йде в історію і це не змінити. Та й навіщо? Звісно, вона не зникне повністю, але її вплив суттєво просяде. Російські акаунти на цифрових майданчиках також перетворюються в цеглину і не представляють ніякої цінності навіть для росіян, не те що для українців. Тож тепер нам потрібно усіма можливими та неможливими способами показувати розробникам, що на українську є запит, щоб перехідний період з відсутністю для багатьох важливої і буденної російської і мінімальною кількістю українських перекладів був дуже коротким. Бажано до перемоги, тобто десь два-три тижні. Для цього абсолютно всі, хто дивляться це відео, англійська у вас в Steam, російська, неважливо. Будь ласка, допоможіть своїй країні. Скільки разів росіяни казали, що вони не йдуть голосувати, бо нічого не рішають. І де вони зараз?
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Зробіть елементарне, змініть мову в Steam на українську, напишіть бодай один відгук на гру, позитивний чи негативний, неважливо. Головне, чесний і українською. Вам це нічого не коштує, а для української мови в іграх та спільноти загалом це надважливий фактор. Ну і поділіться цим відео, щоб так зробила максимальна кількість людей і підписалась на мій канал. При теперішніх вихідних даних щороку буде з'являтись бодай одна повна українська локалізація і ще три-чотири текстових в рік на ігри трипл ей класу. Це вам не Half-Life Alyx раз на тридцять років, правда? Але чим активніше ви будете переходити на українську онлайн, тим більше і швидше будуть відбуватись необхідні процеси по українізації світів.
Це фантастично.
Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал та поділіться цим відео. Воно надзвичайно важливе. Дякую всім, хто це зробить, а також дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Patreon або долучиться до підтримки після цього відео. Завдяки вам канал і існує. Величезна подяка моїм мега та гігатронам, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані, а також Олександрі Кузнєцовій за її неймовірний внесок в розвиток каналу. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступних відео і дай Боже! А тепер зацініть в коментах, скільки людей написало, що моя прев'ю – пародія на прев'ю Бедкомедіана, а не алюзія на обкладинку Call of Duty. Сподіваюсь, нуль.